Вітаю усіх, хто стежить за подіями кременчуцького життя. Сьогодні у випуску. У місті дефіцит контейнерів для збору сміття. На березі Дніпра освятять місце зведення православного храму. Кременчук вітає працівників соціальної сфери. Про це та інше далі детально. Продовжуємо випуск. У Кременчуці під загрозою відключення від теплопостачання сьогодні опинилися дитсадок номер шістдесят, школа номер шістнадцять та двадцять шість багатоповерхівок сто сімдесят шостого кварталу. Без тепла могли залишитися понад п'ять з половиною тисяч кременчужан, якби не своєчасне втручання оперативних служб та рятувальників. Таку аварійну ситуацію змоделювали під час показових командно-штабних навчань з ліквідації наслідків аварії, що за легендою виникла на території котельні ка пе «Теплоенерго». Усе бачив Дмитро Демиденко.
Ці командно-штабні навчання покликані були максимально унеможливити повторення надзвичайної ситуації, яка виникла у Кременчуці двадцятого січня дві тисячі шостого року. Нагадаємо, що тоді через аварійне відключення електроживлення, гідроудар та прорив теплотраси без опалення опинилося чотирнадцять багатоповерхових житлових будинків у сто сімдесят шостому кварталі. Ліквідовували наслідки аварії у дві тисячі шостому – десять днів. За тактичною задумкою, аварійна ситуація виникає у зимовий період. Температура повітря мінус сім за Цельсієм, сильний сніг та вітер до двадцяти метрів на секунду. На території котельні у кварталі сто сімдесят шість падає стовбур дерева і перебиває газопровід. Виникає пожежа на площі двадцять квадратних метрів. Є постраждалі серед працівників котельні.
Виникла аварійна ситуація. Впалим деревом перебитий газопровід, пожежа на території і в приміщенні котельні. Котельня зупиняється, знеструмлюється. Доповідав Малик, начальник котельні, прошу.
Інформація про аварію надходить у відділ оперативного контролю за станом в місті, у служби сто один, сто два, сто три, сто чотири, а також до комунальників ка те пе шістнадцять двадцять вісім та Благоустрій Кременчука. Першими на місце події прибувають лікарі, вони надають медичну допомогу постраждалим. За ними із запізненням у кілька хвилин рятувальники.
Была проблема единственная, в районе Дормаша была перекрыта дорога двумя фурами, и машины поехали в объезд.
Рятувальники, пересвідчившись, що обладнання знеструмлене, починають гасити пожежу. Зі своєю роботою вони справляються швидко і професійно. Загалом на ліквідації надзвичайної події задіяні більше п'ятдесяти людей аварійно-рятувальних підрозділів, оперативних служб та комунальних підприємств міста, плюс тринадцять одиниць спеціальної техніки. Упродовж однієї години пожежа ліквідована. Котельня готова подати теплоносій у мережу.
Особовий склад аварійно-рятувальних підрозділів, оперативних служб, працівники комунальних підрозділів сьогодні отримали практичні навички е, при проведенні, при ліквідації аварійних ситуацій. Також сьогодні було відпрацьовано положення плану ліквідації аварійних ситуацій. Загалом я вважаю, що заняття пройшли на високому організаційному і професійному рівні.
Заступник міського голови Кременчука Валерій Медведовський відзначив високий професійний рівень рятувальників, працівників оперативних служб, комунальників. Натомість зауважив, що над злагодженістю спільних дій ще варто попрацювати.
Все службы сработали более-менее неплохо. Есть по отдельным службам замечания. В частности, там и несвоевременное прибытие было, в общем-то, или с опозданием бывало, не совсем были организованы вовремя э, аварийно-восстановительные работы. Но, в общем-то, учения прошли нормально. Хочу отметить, что подготовка должна проводиться и дальше, потому что те замечания, которые сегодня есть, их нужно будет устранять. Благодарю всех за участие. Ну а с руководителями служб мы еще отдельно соберемся и отметим тех, кто нормально поработал, и обсудим те замечания, которые есть, для того, чтобы их в дальнейшем они не повторялись.
Комунальне господарство Кременчука гостро потребує зміни сміттєвих контейнерів. При оптимальному строку експлуатації п'ять років деякі баки використовують вже близько десяти. Комунальники кажуть, на сьогодні місту необхідно закупити щонайменше півсотні нових контейнерів, аби зберігати естетичний вигляд вулиць і, головне, не розводити антисанітарію. Проблеми вивчала Ірина Скрипачова.
Контейнери для сміття, як незмінний атрибут міського пейзажу, нині у дефіциті. Ідеальне сучасне рішення для збору сміття відживає свій експлуатаційний термін, стверджують комунальники. Строк експлуатації сміттєвих контейнерів складає п'ять років. Останнє придбання для міста датовано дві тисячі дев'ятим роком. Найстаріші та найменші за об'ємом у кількості майже двісті одиниць стоять у наших дворах з дві тисячі четвертого року. Четверта частина від загальної кількості має сьогодні такий вигляд. На майданчику ка те пе шістнадцять двадцять вісім зараз зберігають близько сорока контейнерів різного зразка. За словами начальника відділу експлуатації підприємства Геннадія Щепотєва, вісімдесят відсотків доведеться списати, бо вже не відремонтуєш.
Своими силами ка тэ пэ, э, что можно, мы делаем, ремонтируем ноль семьдесят пять, один один э, в той мере, которая возможно. Но этого не хватает для того, чтобы полностью поменять контейнера, для того, чтобы не было антисанитарии и внешний вид в городе Кременчуга улучшен. То есть, поэтому для того, чтобы это решить, необходимо закупить новые контейнера. На сегодняшний день это составляет э, пятьдесят контейнеров объемом ноль семьдесят пять, э, один один и объемом три и два метра кубических.
Для довідки, норма накопичення сміття по місту становить дев'ятнадцять сотих метра кубічного з людини на місяць. В грошовому еквіваленті це вісім гривень вісімдесят чотири копійки. Трохи більше, дев'ять сімдесят дев'ять, платять господарі приватного сектору. Тариф датований груднем дві тисячі одинадцятого року. Без контейнерів вся система вивозу сміття банально зруйнується. Повертатися у безрадісні часи, коли не завжди встигали за сміттєвою автівкою, яка за графіком курсувала по дворах. Невже цього гідне сучасне промислове місто?
Цієї неділі, третього листопада, своє професійне свято відзначать працівники соціальної сфери. В Україні його започатковано чотирнадцять років тому. Напередодні свята наш кореспондент Ніна Карпенко вирішила поближче познайомити глядачів з роботою фахівців Кременчуцького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Зокрема, сьогодні тут двадцять чотири соціальні працівники опікуються найбільш вразливими верствами населення, виявляють та своєчасно надають необхідну допомогу сім'ям, що опинилися у складних життєвих обставинах.
Офіси, де соціальні працівники ведуть прийом громадян, знаходяться в приміщеннях одинадцяти дитячо-юнацьких клубів та приміщенні будинку дитячо-юнацької творчості по вулиці Квартальній, чотирнадцять. Графік прийому значиться на дверях кабінету двісті вісім. Тут працюють три фахівці. Знайомимося з відвідувачкою, цікавимося проблемою.
У меня ребенок инвалид, и мы приехали с другого города. Прописать сюда я его самостоятельно не могла. Лечить ребенка, для этого надо, чтобы была прописка. А так как прописки нету, нас не лечили, нас не обучали. Люди подсказали, пришлось обратиться сюда, в центр. Добились мы того, что дали паспорт ребенку, прописали его. Я благодарна очень центру, ну и в особенности Батраковой Ларисе Георгиевне, Григорьевне.
Загалом же спектр соціальних послуг, які, до речі, надаються соціальними працівниками абсолютно безкоштовно, включає в себе інформаційні, соціально-економічні, юридичні та медичні послуги.
В основному це соціально-економічні проблеми, які ми вирішуємо, відновлення або оформлення документів, що засвідчують особу, паспортів, свідоцтв про народження, оформлення пільг, які, на які мають право сім'ї, з різними соціально-медичними проблемами приходять до нас. Ми сприяємо таким сім'ям обстеженні та лікуванні.
А для ефективного вирішення нагальних проблем сімей, які потрапили в складні життєві обставини, доводиться тісно співпрацювати з управлінням праці та соціального захисту населення, міським відділом охорони здоров'я, управлінням освіти, юстиції, службами у справах дітей. Значну частину свого робочого часу фахівці соціальної роботи проводять за місцем проживання супроводжуваних родин.
Ну, одно время, мы этого не скрываем, мы немного выпили. И очень хорошо как бы началось это усугубляться. Нам служба, ну, как бы дала второй шанс, детей оставили. И мы в данный момент, ну, исправляемся, немного, ну, как бы налаживается все. И в семье, и, ну, служба нам, честно сказать, очень сильно помогла.
У мене була просто психологическая травма. Я за один год потеряла всех родных. Одна осталась, да, на нервной почве, в общем, сорвалась, начала пить.
Леся, скажіть, будь ласка, ви щасливі, що дітки зараз разом з вами?
Дуже, дуже, конечно.
І як ви... На сьогодні двісті п'ятдесят сімей проти тринадцяти в минулому році охоплено соціальним супроводом.
Ця ініціатива президента Було вперше взагалі впроваджено в Україні в минулому році. Якось, якщо зрівняти показники, у нас під супроводом минулого року на початку, коли не було ініціатив, було тринадцять сімей під супроводом, то за цей рік уже близько двісті п'ятдесят сімей ми охопили соціальним супроводом.
третього листопада в Україні відзначатиметься День соціального працівника, який встановлено відповідним указом Президента України. Тож, шановні соціальні працівники, приймайте щирі вітання з нагоди професійного свята.
Всіх вітаю з цим прекрасним святом Дня працівників соціальної сфери, бажаю міцного здоров'я, терпіння. Ну і, звісно, всі ті проблеми, які є, у них, з якими вони стикаються, щоб вони завжди вирішувались позитивно і в них вистачало терпіння та духу допомагати людям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
В продовження теми. Урочистості з нагоди Дня працівників соціальної сфери у Кременчуці відбулися вже сьогодні. У міському палаці культури міська влада та творчі колективи вітали всіх соцпрацівників Кременчука, спеціалістів, чий професійний обов'язок надавати моральну і правову допомогу найбільш незахищеним верствам населення.
Зала міського палацу культури сьогодні гостинно приймала фахівців, причетних до реалізації державної урядової соціальної політики та міської програми соціального захисту населення Кременчука. Винуватців нинішніх урочистостей вирізняє душевне тепло, людяність та щиросердність. Життя тільки тоді має цінність, коли людина може допомагати іншим. Ці слова відомого українського письменника Івана Франка повною мірою відносяться до учасників нинішнього зібрання. Адже потреба допомагати людям є не лише професійною їх потребою, а й внутрішньою, а отже, сенсом життя. Тож не бракувало цього вечора ні щирих привітань, ні найкращих побажань з нагоди професійного свята.
Ту роботу, яку ви виконуєте, неможливо виконувати байдужим. Звичайно, що милосердя, сердечність, душевність повинна бути притаманна більшості професій, але ваша професія – це особлива, тому що через вас ідуть ці комунікації до тих людей, які чимось обмежені, чи, чи в русі, чи, чи в чомусь іншому. І саме ці люди потребують додаткової такої особливої вашої уваги, теплоти ваших сердець, вашої душевної теплоти. Хочу найщиріші вітання передати вам від нашого мера Олега Бабаєва. Чистосердечно вітає вас і бажає вам здоров'я і всього найкращого.
Сумлінна праця на благо людей потребує винагороди. Тож кращих представників соціальної сфери Кременчука було відзначено грамотами та листами подяки Полтавської обласної державної адміністрації та виконкому міської і районних у місті рад. На додачу вдячний поцілунок жіночому представництву від заступника міського голови Віктора Калашника, квіти та чудова концертна програма від творчих колективів міського палацу культури.
У Кременчуці освятять місце будівництва майбутнього православного храму. Йдеться про зведення на березі Дніпра кафедрального собору Андрія Первозваного, мова про який ведеться у місті вже не перший рік. Влітку минулого року Кременчуцькій громаді було презентовано проєкт храму. За основу взяли зруйновану у Кременчуці Троїцьку церкву. Ініціатором будівництва виступила Кременчуцька єпархія. Отже, наступної п'ятниці, восьмого листопада, відбудеться освячення місця, де в майбутньому має постати собор.
В рамках празднования тысячи двадцать пять лет крещения Руси в нашем городе пройдет крестный ход от Тро-, Троицкого храма, где закончится возле речвокзала, где будет освящена территория под строительство кафедрального собора. На крестном ходе будет частица мощей с иконой апостола Андрея Первозванного, которые были переданы с города Рима, с Италии. На крестном ходе будет духовенство города, будут власти, где все вместе мы вознесем молитвы Богу и апостолу, чтобы Господь сподобил нас начать строительство кафедрального собора. Сердечно приглашаю всех кременчужан, всех наших добрых людей, прихожан принять участие в этом знаменательном событии для нашего города, чтобы милосердный Господь удостоил нас чести для начала строительства собора. Всех сердечно приглашаю, и пусть Господь своей благодатью всех благословит.
Вчора у Палаці культури «Нафтохімік» чествували ветеранів Великої Вітчизняної. Так, громада Автозаводського району відзначила шістдесят дев'яту річницю з дня визволення України від фашистів, офіційна дата якої, нагадаю, припала на двадцять восьме жовтня. На урочистостях побувала наша Олександра Демиденко.
Так масштабно і патріотично, як цього року, в Кременчуці не відзначали жодну річницю визволення. Тож розпочалось свято з нагородження листами подяки від районної ради, керівників підприємств всіх форм власності, навчальних закладів, представників депутатського корпусу, всіх тих, хто не словом, а ділом допомагав влаштувати незабутнє свято для визволителів. Сьогодні у місті для ветеранів створені всі умови, підкреслив у своєму виступі Олексій Зубченко.
Спасибо за то, что у нас есть тепло в наших домах, что у нас есть троллейбусы, что у нас есть чистота и порядок во дворах и на улицах. Мы также очень благодарны за то, что у нас работает мобильный госпиталь, что в честь семидесятилетия наши участники боевых действий Великой Отечественной войны сорок первого — сорок пятого года все получили награды и получили подарки. Этим вопросом занимался лично мэр города Олег Бабаев, Владимир Коваленко.
Єдине, що турбує наразі ветеранів Кременчука, так це неоднозначне тлумачення воєнних подій деякими міськими ЗМІ, а також їх спекуляції на світлих іменах героїв і намагання принизити військову гідність, зазначив голова районної ради ветеранів.
Они просили передать Средствам массовой информации, телевидению, газетам, что не надо умалять значение боев за освобождение город Кременчуг. И некоторые товарищи говорят, что боев не было, просто легкая прогулка наших бригад, дивизий, полков, которые получили наименование кременчугских. Они просили всех нас, особенно засобы массовой информации, не надо унижать вот этим пайком. У них есть хорошие льготы, сто процентов на все, на жилье, на телефон, ну, за исключением визита, понятно. У них есть также хорошая пенсия.
Славетні героїчні традиції воїнів-визволителів шанують і зберігають в районі. Вісім пошукових загонів діє при освітніх закладах. Юні нащадки героїв провели унікальні наукові і пошукові роботи, встановили невідомі донині факти з історії боїв за Кременчук. На сцені представили прапори тих військових частин і дивізій, яким наказом головнокомандуючого Збройних сил Радянської армії було присвоєно почесне звання Кременчуцьких. Пам'ять про війну священна.
Ми з вами двадцять восьмого числа відзначили шістдесят дев'яту річницю визволення України. Ну не було б шістдесят дев'ятої річниці визволення України, якщо б не було сімдесятиріччя визволення міста Кременчука. І це ми прекрасно знаємо. На жаль, з кожним днем залишається все менше і менше учасників Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого року. А пам'ять про них повинна бути. Ми повинні знати правду про нашу історію, про визволення міста Кременчук. Сьогодні ми цінуємо тих ветеранів, які відстояли, ветеранів праці, які розбудували наше місто Кременчук. І сьогодні разом з нами. Хвала вам!
Продовжився захід святковим концертом, тож ще раз зі святом, шановні.
І про погоду. Перший день листопада у Кременчуці буде малохмарним, прохолодним і сухим. Температура повітря вночі плюс чотири-вісім, вдень до тринадцяти градусів тепла. На сьогодні це вся інформація. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о двадцять першій тридцять. Бережіть себе, побачимося на телеканалі Лтава.